На Luganshina з райлікарні довелося евакуювати кілька десятків хворих. Медиків попередили про замінування приміщення. Бомбу міліціонери не виявили. А от псевдомінера знайшли дуже швидко. Ним виявився 9-річний хлопчик.
Какой номер ты набирал, Максимка?
103.
И что ты говорил?
Что там бомба.
Где, в подвале или где? А ты где-то это видел или с чего ты это взял, Максим?
Просто так.
Мати хлопчика не стримує сліз. Мобільний телефон синові купила недавно і попередила – дзвонити можна лише рідним. Але якось хлопчик вдома занудьгував і вирішив пожартувати.
А он знает, что нельзя звонить ни в милицию, ни в скорую, ни в пожарную, только если что-то случилось тогда. Каже, я сидів, стало скучно і почав дзвонити.
Після тривожного дзвінка до лікарні відразу ж приїхали правоохоронці та рятувальники.
Вызвали взрывотехническую службу из УМВД Украины Луганской области для того, чтобы она провела обследование здания. Сами в это время начали организовывать и заниматься эвакуацией.
У лютий мороз 80 хворих, п'ятеро з яких у важкому стані, просто на ношах рятувальники і міліціонери півкілометра несли до найближчого дитсадка.
Когда мы представили, что те больные, которые находятся у нас в отделении, у нас могли быть и люди на операционном столе, могли люди находиться под аппаратом искусственного дыхания, могли рожать женщины, могли быть тяжелые дети. Вот. Очень сильно переживали все.
Бомбу у лікарні міліціонери не знайшли. Натомість вже за годину з'ясували, де шукати мінувальника. Усі матеріали про хибне замінування відправили до прокуратури. Дитяча розвага може недешево обійтися батькам хлопчика у кілька тисяч гривень штрафу.